Як ви оцінюєте результати українського спротиву та перспективи перемоги?
Ми перемогли уже тим, що ми зламали всі плани Кремля. Про це говорили з перших днів. Пам'ятаємо, які були прогнози не тільки російських пропагандистів, Путіна і генералів, але і політиків в Європі, які не вірили в те, що Україна взагалі може опиратися агресії, не вірили в те, що ми можемо зберегти свою свободу, готувалися до найгіршого, готувалися до партизанських воєн і так далі. Ми все це спростували, і це наша перша перемога в тому, що Україна продовжує існувати, ми героїчно захищаємося і ми віримо в перемогу уже в цьому році. Друге, це те, що цей рік спротиву України і дії українців, вони змінили світ. Вони змінили ситуацію в Європі, вони змінили ситуацію на глобальному навіть рівні, де всі вже бачать, що є чітка конфронтація між демократією і авторитарними державами, яка проявляється в цій війні в Україні, але це протистояння, воно буде продовжуватись. Але героїчний спротив українців, він призвів до того, що і ЄС, і НАТО об'єдналися настільки, наскільки вони не були об'єднаними вже дуже довгий час. Всі дуже добре усвідомили, що таке Росія, які загрози авторитаризму є в Європі, які загрози авторитаризму є на глобальному рівні, і ми їх вже бачимо, це і продовольча безпека, як це впливає на далекі країни в Африці чи в Азії, конфлікт в Україні, агресивні дії Росії щодо експорту зерна і так далі.
Неможливо зараз представити боротьбу України проти тої навали, орди, без допомоги Заходу. Це партнери, це друзі, серед них є Литва, правда? І та невелика фінансова допомога з боку Литви, але технічна, я думаю, і дипломатична вона дуже така потужна.
І я б хотів запитати вас, що надається Литвою? Що вже отримала Україна? І особливо важливо, ну, що саме важливо в Україні з того для більш успішної боротьби з російською агресією?
Литва має провідне місце саме в консолідації всього демократичного табору. Тобто Литва одна з тих держав, небагатьох, їх можна порахувати на пальцях однієї руки, ті, які від початку і до цього часу, і далі до кінця, до перемоги будуть іти попереду і будуть працювати з іншими державами для того, щоб цю коаліцію робити сильнішою, робити більш єдиною, щоб знімати червоні лінії, які ще існують, щоб надавати Україні всю необхідну допомогу, яка нам потрібна для перемоги. Є різні погляди на швидкість надання зброї, на типи зброї, яка потрібна Україні, коли їх надавати, чи надавати взагалі. Литва має дуже чітку принципову для нас позицію, лідерську, про те, що Україні треба якомога швидше надати всю зброю, яку вона потребує, для того, щоб забезпечити швидку перемогу України. А це означає, що будуть врятовані тисячі українських життів. Це означає, що Україна за допомогою партнерів знищить потенціал ключової загрози в Європі, безпеки Європи. Але ми кажемо, що, і це правда, це не тільки загроза Європі, це глобальна загроза, тому що Росія, вона деструктивно проводить свою політику в усіх сферах, не тільки в Європі, а й глобально. І в Африці ми бачимо держави, і в Сирії, і в Близькому Сході. Росія всюди пхне свою криваву руку для того, щоб щось там завоювати і використати це для отримання якихось переваг в інших сферах глобальної політики.
Видим, гуманитарная ситуация обостряется.
Ми пам'ятаємо, що Литва першою, хто надала ще в лютому, якраз напередодні агресії, перші стінгери, ракети, коли було дуже багато розмов, дуже багато попереджень з боку наших партнерів, але чомусь вони залишалися глухими до того, що ми казали, нам потрібна зброя. Якщо твої партнери бачать загрозу великої війни, очевидним кроком є посилення України для того, щоб посилити її військовий потенціал, щоб вона могла захищати свою землю. Але цього не відбувалося. Це були одиничні приклади того, коли постачали протитанкові озброєння, Литва свої стінгери віддала, і вони відіграли критичну роль в ці перші дні і тижні війни, тому що саме в ці перші тижні вирішувалась доля України, чи вона взагалі вистоїть. Тому кожна ця ракета, вона була на вагу золота, і Литва, вона і тоді, і пізніше, і протягом року постійно шукала якісь можливості для того, щоб допомогти Україні зі зброєю. І ми бачили нещодавно в грудні оголошений новий пакет допомоги президентом Наусєду, який був у Львові, і міністр оборони Литви пан Анушаускас, він теж нещодавно був в Україні. Всі ці питання обговорюються. Литва робить все можливе для того, щоб Україна перемогла, і ми дуже вдячні Литві, нашому партнеру стратегічному і нашому братньому народу.
Коли переможе Україна, то як швидко українське суспільство зможе відродити ту державу, про яку мріяли і яку вони почали будувати до війни?
Ну, дивіться, енергетична критична інфраструктура – це чергове завдання для Збройних сил Росії від Путіна у його невдалій кампанії в Україні. Спочатку вони поставили всі ставки на бліцкриг, на швидку перемогу, вони кинули 200 тисяч військ на кордони, вони пішли з усіх боків. Цей план провалився. Україна почала звільняти окуповані території. І від Києва відігнали, і від Харкова відігнали. Відповідно, десь до вересня минулого року Путін і всі, хто там ще може тверезо оцінювати ситуацію, зрозуміли, що цей бліцкриг, він невдалий і він уже ніколи не буде вдалий. Відповідно, вони почали думати про стратегію перемоги з точки зору примусу українського народу просто до здачі. Тобто вони вирішили, що вони просто, зима приходить, це холодний період, вони знов згадали про свою енергетичну зброю, якою вони лякали Європу і Україну протягом десятиліть до того, і вирішили просто знищувати зимою, коли буде холодно, знищити українську енергетичну систему. А це означає, що буде знищена українська комунальна система, забезпечення тепла для українців, забезпечення світла. І таким чином вони просто навіть і емоційно завжди рухаються в тому напрямку геноцидному, який завжди приводить їх до знищення нації. Вони не можуть без цього насправді мислити своє існування. Цей імперський такий Їх дух, який завжди тягне їх до таких геноцидних дій, тобто знищення всієї нації, щоб всі українці замерзли, щоб вони не мали зв'язку, щоб мільйони біженців знов змушені були їхати в Європу. Тобто цей етап, на мою думку, теж вони програли. Тому що опалювальний сезон, зима скоро закінчується, їм не вдалося близько досягнути тих цілей, коли вони могли поставити Україну на межу такого колапсу енергетичного. Знову ж таки, це теж заслуга всієї коаліції держав. Перші герої – це українці, це те, про що вся Європа говорить уже років 20, resilience, стійкість, багато концепцій, багато стратегій написано, всі про це говорили, ніхто толком не знав, що це таке. Українці показали, що таке стійкість. Це коли тебе атакують вдень і вночі, переважаючими озброєннями, ракетами, різними видами, балістичні ракети, керовані ракети, артилерія. Вони нищать, а ми відбудовуємо. І тут литовці нам теж допомогли, і вони є чемпіонами. Вони є країною номер один в Європі, яка надала найбільше генераторів, найбільше трансформаторів, які й далі продовжують надаватися Україні.
Є певний план пана президента.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, поки кохаєм донестями.
Питання